Дівчатка, знімаю своє відео для тих, хто питав, звідки я беру матеріали для своїх сережок. Я замовляю на італійських сайтах. Зараз місяць назад десь відкрилося в Мілані представництво нашої нової почти. Тому ви можете замовляти на італійських сайтах, на італійську, на нову почту в Мілані, і вони вже потім передадуть вам в Україну. Сьогодні мені кур'єр приніс посилку. Розпаковуємо разом. Це все, що я замовляла. Коробочка така маленька. Зараз подивимося, що нам тут передали. Так. По черзі. Почнемо з Сваровських. Це перлини Сваровськи зеленого кольору вісім міліметрів. Я потім дам вам ссылку сайта, ви подивитеся, які там ціни. Це два кабошона блакитні. Зараз подивимося, як вони блистять на сонечку. Ось такі. Це ріволі на чотирнадцять міліметрів. От такого гарного кольору. Не знаю, чи камера передасть. Я до них ще замовила такого кольору біконуси. Потім покажу вам, які вийшли сережки. Це кабошони Luna Soft. З ними виходять дуже гарні роботи. Вони йдуть дешевше, ніж Сваровськи. Вони мені дуже подобаються. Такі червоні. І це колір фуксія. Матові. Дуже-дуже-дуже гарні. Не знаю, чи вони буде видно. Видно? Так вони на сонечку. Замовила е, французькі застібки, французькі швензи з нержавіючої сталі. Бо до того замовляла срібло. Срібло мені потемніло. Не знаю, буду бачити, як веде себе нержавіюча сталь. Дуже гарна якість. Подобається.
Дві пари, чотири штучки. Коштують євро сорок вісім. Ви вже самі переведете собі в гривні. Це бісер Міукі. Це я взяла собі для браслету. Такі кольори. Кому буде цікаво, напишу. Запитаєте, я вам напишу е, коди, щоб на сайті легше було шукати. Це бісер Міукі Деліка. Це просто круглий. одинадцятий і п'ятнадцятий. В срібному кольорі. Деліка дуже класно, щоб обплітати кабошони. Так, це я потім вам покажу. Це два замки. Я хочу попробувати. Вони йдуть вже разом е- з колечками. Отак вони виглядають. Буду бачити. Це каплі. Взагалі для сережок основна проблема — знайти гарні каплі. десять, десять штучок тут має бути. Вони наполовину срібні, наполовину золоті. Будуть пасувати як для фурнітури з золотом, так і з сріблом. Скло, чуєте? Дуже гарні. Це Fire Polish. Так вони, мені здається, називаються. чотири і шість міліметрів. Золоті і такі якісь бежеві. А це також перли Сваровськи. Бронзові. шість, шість міліметрів і три міліметри. І це мені прислали в подарунок. Тут завжди, якщо щось замовляєш, більш-менш велике замовлення, то щось в подарунок присилають. Такі замочки тогли.
Гарні, непогані, якість також гарна. Не пише, скільки вони коштують. Тібетське золото, е, тібетське срібло. Мені подобається. Так, все, більше нічого немає. Все замовлення присилають роздруковане. Е, доставка по Італії коштує, якщо замовляєш більше ніж п'ятдесят-шістдесят євро, по різних сайтах безкоштовно. Якщо менше, то приблизно шість євро. Е, доставка нової почти з Італії в Україну. Е, якщо посилка до п'ятисот грам, то коштує десь три євро. Все, всім дякую, па-па.